Приїхав зараз один Starlink на ремонт. Ну, я особисто не ремонтую, але маю контакти перевіреного майстра. Так от, ось таке у нас пошкодження трошечки є. Не сказав би, що критичне, але він вже не працює. Е, так от, що для цього треба? Треба ще один Starlink донор е, без доступу до аккаунта. Ну і зараз ми якраз будемо перевіряти. Якщо у нас вийде його витягнути, то розберемося. Може, я трошки не то роблю. Так, у нас є кабелі, у нас є роутер, блок живлення, все супер, все в нас є. І у нас ще є сам цей, і він просто сюди запихується. Да? Ну, давайте будемо пробувати діставати. Так, є в нас такий, і що я можу сказати? Що не факт, що він підійде, бо він вже також побитий, як ми бачимо, ось такі моменти. І мені здається, що плата в нас взагалі тут не ціла. Тому зараз будемо розбиратися, чи підійде він у нас на донора, чи не підійде. І що ми взагалі будемо відновлювати? Чи ми будемо два відновлювати і шукати два донора? Ну, звісно, якщо є доступ до аккаунта. Бо якщо нема доступу до аккаунту, все, ви з ним нічого не зробите, і це вже сувенір або просто викинути. Тобто, так, зараз будемо дивитися.